В мене була доволі цікава співбесіда, коли я приходила з області в Київ міністерство працювати. Я розказала, що однією з моїх робот була робота в Катманду, я жила в Непалі. Ось там було важко, бо там працювала шведсько-фінська корпорація в Непалі з своїми настановами, своїми KPI, своїм європейським розумінням дедлайнів, цілей, да, і всієї діяльності в країні, якій на той момент не всюди далеко був мобільний зв'язок, мало де був інтернет-зв'язок, де по 20 годин відсутність електроенергії взимку. При цьому це дуже інше суспільство релігійно, культурно, поведінково і так далі. І в цій країні ми працювали групою з 15 експатів, і всі були з різних країн світу. І коли я все це розказала, міністр сказав: ну, це зрозуміло, вона точно зможе працювати в культурі.